Білорусь почала раптову перевірку бойової готовності своєї армії. Відповідне доручення дав самопроголошений президент Олександр Лукашенко. Війська повинні в найкоротші терміни висунутися в призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону і оборону, а також навести мостові переправи через річки Німан і Березина. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє, що ці річки пролягають поблизу кордону з Україною. Вони також опублікували мапу із приблизним розташуванням річок на території Білорусі та позначили полігони, які поблизу них. У період перевірки раптової бойової готовності заплановане пересування військової техніки та особового складу. Це може спричинити тимчасове обмеження руху приватного транспорту окремими дорогами та ділянками місцевості. За даними Міноборони Білорусі, першими виконувати завдання з раптової перевірки почали військові 38-ї Брестської окремої гвардійської десантно-штурмової бригади. Це підтверджує і білоруський гаюн. За даними моніторингової групи, перші підрозділи цієї бригади вже висунулися з пунктів постійної дислокації. Вони рухаються на південний схід від Бресту. У складі колони щонайменше 25 БТРів, 30 вантажівок МАЗ з особовим складом, міномети, дві паливно-заправні машини, автівки зв'язку, прикордонної служби, швидкої допомоги та дві польові кухні.